Волонтерська мережа під назвою батарейки Здавайтеся сьогодні нараховує близько 1300 пунктів прийомів. Але куди йдуть батарейки далі? Оскільки переробки їх в Україні немає. Активісти та активістки вирішили довести справу до логічного кінця та наразі роблять все можливе, аби організувати переробку шкідливих батарейок в Україні. Ми вийшли на зв'язок з організаторами кампанії та дізналися безпосередньо у них, що буде далі. Вот эти батарейки на один из наших перевалочных пунктов, в которых около 20 по Украине, они хранят За попередніми підрахунками активісток, збір на утилізацію однієї батарейки буде складати мінімально 10 копійок. Максимально не перевищуватиме однієї гривні. Усі ці гроші, які будуть збрані з продажу батареїв з цієї додаткової стоїності, вони будуть акумулюватися на щиті організації розширеної відповідальності. І ця організація буде розповідаючи частину на збір батареїв, частину на утилізацію. для того, чтобы переработать одну тонну батареек, надо от 400 до 600 евро. То есть это не маленькие деньги, и, соответственно, что завод сам эти деньги тратить не будет, и надо ему эти деньги платить. Вот это то, что мы сейчас хотим сделать, и, в принципе, прогнозы у нас хорошие, импортеры настроены на сотрудничество, они тоже понимают, что это надо, что это важно, что раз уж они занимаются таким бизнесом, то надо и ответственность на себя брать, поэтому они готовы. Ід інших країн говорить, що переробка батарейок справа не бізнесу, а держави, оскільки діяльність таких підприємств дотаційна. Як буде організована переробка українських батарейок, поки що питання відкрите. Ні одне підприємство в Україні, а спеціальна переробка батарейок не займається. вариант наладить ну, процесс переработки батареек это ассоциировать переработку мы сотрудничаем с предприятием они вызвали за свой счет э, обработать э, собранные нами батарейки почему я говорю обработать и не переработать потому что это еще такая как начальная стадия на которой они будут анализировать э, там обрабатывать наши батарейки анализировать как этот процесс проходит э, сколько это сейчас нужницякого вітатері. Отчасні робота з натяжки автоматичку сортіровку. Ситуація з утилізацією енергозберігаючих ламп в Україні поки що так само не вирішена, оскільки здати на утилізацію можуть лише організації, але не фізичні особи. Тому небезпечні відходи продовжують поповнювати полігони та забруднювати навколишнє середовище, яке також має свій ліміт. З'являються поодинокі акції, які привертають увагу до проблеми забруднення лампами. Так, наприклад, у Харкові громадські активісти організували акцію зі збору люмінесцентних ламп. 18 березня ми будемо проводити акцію екологічно нам не до лампочки, і мета цієї акції привернути увагу мешканців міста Харкова та міської влади до проблеми утилізації енергозберігаючих ртут в місних ламп. На даний час ці лампи не переробляються, а місцевими мешканцями викидаються просто в сміття, в контейнери з побутовим сміттям, чим отрують навколишнє середовище. Наша мета зібрати не то, що якомога більше ламп, а дати людям зрозуміти інформацію, що це. Цей вид сміття він небезпечний його треба відокремлювати ще на стадії того, як воно потрапляє в контейнери.